Але їжа їжею, а без ялинки, і свято не свято. От і ми, готуючись до найголовнішого свята року, вирушили за цією зеленою похнастою красунею. Нащо все так ускладнювати? Запитає скептик. Ялинку ж можна обрати на одному з численних ялинкових базарів. Може і так дійсно легше, але ми ж з тобою мандрівники, тому й за ялинкою вирушили до Новоайдарського лісу, або обрати найкращу та помилуватися за сніженим лісом. От скажи, тобі час. То доводилося бачити таку красу. <му> Цього року зима порадувала нас рясними снігами. Та майбутнім новорічним красуням це тільки на користь. Справа у снігуванні каже мій новий знайомий лісничий Гречишкінського лісництва Роман Удовенко. Мова йде про дуже старий спосіб, який краще за будь-які хімікати допомагає зберегти посівний матеріал, тобто майбутні ялинки, ті, які за кілька років прикрашатимуть наші з тобою новорічні свята. більше, больше якому сніга. Вот, потом выносим семена, ставим ящички, равномерно просыпаем на дно слой снега, равномерно рассыпаем семена, и вот так вот за несколько операций по полностью по ящичку мы это делаем. Потом в куче, закладываем это в кама кома снега, вот, прикрываем веточками, чтобы от солнышка снег не таял. И вот это вот они у нас лежат аж до конца марта месяца перед посевом. Только мы их потом достаем. Эти семена замачиваю в марганцы. От робимо сміть, замачуємо це в магаси. Далі все дуже просто: якісне насіння тоне, неякісне спливає. Як розповів мені Роман, снігувати вони розпочнуть найближчим часом. А зараз дивись уважно, як виглядає доросла ялинка. Бачив кожен. А це так би мовити, ялинковий дитсадок. Ці зелені гілочки стануть повноцінними ялинками за кілька років. Стандартний пасад матеріал бачите його. Ой, все замерзло. Ну вот он стандартный, должен быть... ну, 10 сантиметров, видите, примерно 10 сантиметров сеяниц есть. Мы там говорим, должна сформироваться почка, она сформировалась, качественный, хороший стандартный посадочный материал. На весну готовы создавать культуры, создавать елочные плантации, готовиться к новому году, к будущим новым годам через 10, там, 5, 7 лет. Вот, допустим, высоту сеянца вы видите, где-то в районе 12 сантиметров, 15, то есть это уже стопроцентный стандартный сеянец. И все они такие стандартные. На весне елочки пересадят. Варто було б ще показати тобі, як із шишок видобувають насіння. Але дивитися на це будемо восени, бо шишки збирають в жовтні листопаді. Це теж варто побачити, бо насправді дуже цікавий процес. Є спеціальна шишка-сушилка шишка у нас, де при температурі, там до 50 градусів, где-то в неділі, ці шишки відкриваються. Ми їх погребаємо, проворачиваем, щоб вони не запрели. Вони відкриваються шишки, випадають семена. Семена небольшие, там і шишки, получається где це в районі 1% виход, всього усім'я. Наостанок кілька порад від спеціаліста, як правильно обрати ялинку. Тут найголовніше не забувати про симметрію. П'ять мутовок. И симметричная со всех сторон. Одна верхушка. Ну вот она зеленая, чтобы она была. Вот она елка новогодняя. Вот эти ветки они примятые. Она оттает, ветки опустятся, и будет она ровненькая хорошая елочка. Дома оттает, будет пушистая, будет замечательно, будет пахнуть после мороза. Будет все новогоднее настроение. Мандарин добавляем и новогоднее настроение. Але ж під новий рік, особливо під новий рік екзотики, хочеться. Тим більше, ми ж з тобою знаємо, що кожен справжній мандрівник має регулярно бувати за межами своєї країни. В мене з цим якось не дуже. Область всю об'їздив. А от далі тому, доки не закінчився 2012, спішу виправити цей недолік. Ні, я не поїхав знімати програму в Таїланд. Я побував в кількох країнах, не виїжджаючи з Луганська. Ми поїхали до Луганського державного. Медуніверситету в цьому вище навчаються студенти з 56 країн світу. Ми потрапили на хеллоу паті. Захід влаштований для першокурсників, або вони якнайшвидше акліматизувалися в нових умовах. Гарна можливість і для нас поспілкуватися з гостями з екзотичних країн, порозпитувати їх про їхні звичаї та особливості національного одягу. Та називається кафтан це, ну, традиційна народна нігерійська нікерійська вот этот видёт вот так со шляпкой. А шапка – я думаю, ну, вообще очень какие-то, как можно сказать, не не кадр, да? Что, потому что зависимость от, как можно сказать, возраст. Вот чем старше, чем выше вот этот шапка. Майбутній хірург Валентин приїхав з Нігерії. В Україні вже кілька років. Хлопець згадує, що неочікуючи таких морозів, приїхав в Луганськ в легкому одязі. І саме 30 грудня звикнути до холодів було важко, але людина до всього звикає навіть до луганської зими. У Нас, звісно, дома не буває зима. У нас буває ну плюс 15 градусів. Та зима наша дуже вовче пов'язне. Ну я какета постарався пожити в такому погоді. І мені вже, як какета четвертий рік в Україні. І все вже гарашомікщовдефренкалчерзфром новестянсат. It's a common African attire. Uh, you can find it anywhere, really. So it's to represent all of the countries in one go. Это настоящая ну, женская традиционная одежда, ну, как это сделано из Западной Африки и Южной тоже. Как это все в совсем месте. Это означает, ну, очень, как это, ну, культура, короче. Первокурсница Ліне нещодавно приїхала з Намібії. Не Важко здогадатися, що першим її яскравим враженням був сніг, то ми до нього звикли, розповідає завідувач кафедрою іноземних мов Дар'я Порох. А от іноземці, коли бачать наш сніг, перетворюються на дітей. Нім згадується такий дуже цікавий случай, коли студенти першого курсу у нас студенти з Африки, з Індії, Пакистану, Сирії, велике кількість студентів з різних країн. От коли вони приїхали к нам. студенты первого курса, они все собрались вот здесь у нас перед университетом, совершенно легко одетые. И такую радость, такое восхищение снега. Зимнего настроения я не видела, конечно же, ну, может быть, только в своем детстве очень давно. Они восхищались, они брали снег на руки, играли в снежки, строили Деда Мороза. Было очень интересно. И, конечно, это было впечатление, и, может быть, по моему мнению, это было настоящее знакомство с Украиной. Дарья погодилася виступити нашим гідом та познайомити нас з Індією. В Луганському медуніверситеті навчається більше 1000 студентів. З цієї загадком. Украины. Скоростаямость возможностью того, что ему хоть-то виртуальную мандривку. Отже, розпочинаємо. по перше державный прапор. Белый цвет означает мир. Оранжевый цвет означает прогресс. Зеленый цвет означает бесконечное развитие. Вот эта фигура в середине олицетворяет собой 24 штата Индии. И непосредственно 24 часа в сутки штаты должны иметь все значение, которое вы выше перечислила. Развитие, прогресс. І успіх. Дивина, але новорічної ночі в Індії нема. Свій новий рік вони можуть відзначати майже щодня. Для індусів свято Нового року пов'язано із закінченням збирання врожаю. В різних штатах сільгоспроботи закінчуються в різний час, тому й святкують майже цілий рік. Про те, що в Індії готують на свята, нам розповіли шестикурсники: двоюрідні брат та сестра, Соніл та Супрія Кумар. Може, ця гастрономічна екскурсія надихне й тебе на щось незвичайне. Here we have the chapatis that are made out of wheat. Знаменитые традиционные чапати, которые приготовлены с воды и uh, муки. Чапати is uh, usually eaten with a particular type of curry. Here we have made a curry made out of uh, grams. Очень важно кушать чапати с специально приготовленным карри, который It's готовится placed. с помощью uh, соуса карри и гороха. Можно ли назвать, что чепати это аналог наших блинчиков, блинов? Да, это как вообще блин? So next, we get to что после that after having this much spicy food, we need some sweets. So here is our halwa. Halwa is made up of и uh, ma sugar. Mm -hmm. После uh, острой еды uh, в Индии положено кушать что-то сладкое. І вот таким интересным блюдом у нас є халва, яка в нашому традиційному его приготовления. Вона приготовлено з манки і спеціальних інгредієнтів. Ще одна несподіванка. Я про халву чув з дитинства, але не знав, що наші кондитери лише позичили цей індійський винахід. Нашу халву готують із соняшникового насіння та зі жмиху. А от індійська халва просто дивує. своими ингредиентами. Существует несколько вариантов приготовления халвы. Халву также могут готовить с морковки. И важно, чтобы она была очень сладкая. Как говорят наши студенты, рассказывая об их традициях, на всех праздниках сладкое блюдо занимает самое главное и первое место. Это говорит о том, что халва і, в частності, сладості, допомагають встановити сладкі дружественні відносини в кругу того спілкування і святкування. Особливу увагу індуси приділяють спеціям. Про індійські прянощі знав ще Колумб, коли плив відкривати Індію. У нас є прянощі, ми маємо гранати, ми маємо кумин, ми маємо клопоти, смажені паприки, і тут є кумин. Тобто всі them are used in our specific curries and our other preparations. приправ а, огромное множество в Индии. Мы подготовили а, вашему вниманию только несколько из них, те, которые можно было, так сказать, э, легко найти у нас на Украине. Э, мы знаем о том, что в Индии более тысячи различных приправ, и приправа э, занимает огромное, может быть, самое важное значение в приготовлении индийской кухни. Вот вашему вниманию представлены некоторые. Это, конечно, красный перец, это э, горох, да? Да, знания? горох. А, вот. Ну, различные другие ингредиенты. Первый раз слышу, горох это приправа, он используется как приправа. Горох. Они используют горох как в сыром виде, также они его могут отварить, добавить туда перец красный, как-то помешать и еще приправить блюдо какое-то. А какие блюда им приправляют? Вот uh, Sauce. We can make a lot of kind of halwa out of this. We can make горохом тоже бывает. Form. Mm -hmm. form да, вот например горох. в карри используют uh, вареный горох. Нужно еще добавить, что помимо сладости на празднике очень важен свет. И вот непосредственно поэтому uh, Студенти приготували калі... количество свічів. Чим більше свят, тим ярче і прекрасне Вони привлекають позитивну енергетику, хороших духов, которые організували праздник но в расположении духа для всіх. Але не тільки нам дивуватися індійським звичаям. Моїх співрозмовників приємно вразило, як відзначають новий рік в Україні. А одну з традицій суніл навіть хоче забрати до себе на батьківщину. China. First time we saw that, that big crowd cele celebrates New Year here. In our, in our country, people gather their families and they celebrate. Maybe two, three families maximum. So saw whole of the town goes to one place, they celebrate it. And one of the nice thing, the first time I, in my life I saw people toasting. Everyone, it's a very nice gesture and I would like to take it back home. Если говорить о праздновании Нового года, было удивительно, что этот праздник празднует весь народ. Один день, праздник. И народ един в этом празднике. В Индии немножечко по-другому. Разные праздники празднуют по-разному семье. И, конечно же, те слова и те тосты, на которых щедра наш украинский народ, поразили больше всего э, сунилы. Он говорит, что эту традицию он с большой радостью э, отвез с собой в Индию. И тоже привнес, так сказать, маленький интересный нюанс в праздновании тех... Празника, у них ніхієсть поки що, все сподіваюся, що мені вдалося, хоч трохи покращити твій передсвятковий настрій. Вдалих тобі свят. До зустрічі в наступному році. Обіцяю, що тепер бачитись ми будемо набагато частіше, щиро, твій мандрівник.